З радістю вітаю вас в ефірі Закарпатського телеканалу. До вашої уваги прогноз погоди. Отож слідкуємо за передбаченнями синоптиків, щоб точно знати, до чого готуватися.
двадцятого травня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність. Вночі без істотних опадів, вдень місцями короткочасні дощі. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі дев'ять-чотирнадцять, вдень двадцять два двадцять сім градусів тепла. У горах місцями вночі чотири-дев'ять, вдень тринадцять-вісімнадцять градусів тепла.
А зараз до вашої уваги погода в місті Ужгород. Дивимось уважно, щоб знати, до чого готуватись.
В Ужгороді прогнозують невеликий дощ, хмарно з проясненнями. Вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять п'ять.
А зараз до вашої уваги синоптична картина для районів краю.
У Великому Березному буде хмарно з проясненнями. Вночі плюс тринадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім. У Перечині без опадів. Вночі плюс тринадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім. У Міжгір'ї прогнозують мінливу хмарність. Вночі плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість. У Воловці передбачають невеликий дощ. Вночі одинадцять-чотирнадцять, вдень вісімнадцять-двадцять три градуси з позначкою плюс. У Мукачеві теж передбачають невеликий дощ. Вночі плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. У Сваляві буде хмарно, дощ. Вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. Дощитиме і в Тячеві плюс тринадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять п'ять. У Хусті прогнозують дощ. Вночі чотирнадцять-сімнадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів з позначкою плюс. Дощитиме і у Виноградові. Вночі плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів вище нуля. У Берегові прогнозують невеликий дощ. Вночі п'ятнадцять-шістнадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів з позначкою плюс. Дощитиме і в Іршаві. Вночі плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів тепла. У Рахові теж дощитиме. Вночі плюс одинадцять, плюс шістнадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси з позначкою плюс.
Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного весняного дня, а відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!